Вітаю! Ну що, вчимо німецьку? Тоді ви точно знаєте ті самі дієслова, які ніби живуть своїм життям, так? Постійно змінюють голосні в корені. От це і є ті самі сильні дієслова. І знаєте, вони справжній ключ до правильної граматики. Сьогодні в цьому розборі від нашої швейцарської онлайн-школи Mystore Zoki ми з вами розкладемо цю тему, як то кажуть, по поличках. Ну що, готові?
Так, дивіться, який у нас план. Спочатку, звісно, основи. Що це взагалі за звір такий сильні дієслова? І чому вони сильні? Потім розберемо два головні типи змін. Далі, само собою, трохи практики, щоб закріпити. Ну і в кінці я розкажу, як можна вчити німецьку ще цікавіше разом з нами.
Ну що ж, поїхали! Отже, що ж це за сильні дієслова? Ну, якщо зовсім просто, це такі собі дієслова-хамелеони. І зрозуміти їхню логіку – це, знаєте, майже як отримати суперсилу в німецькій. Тож давайте розбиратися. Так, увага! Ось головний секрет. Сильні дієслова змінюють голосну в корені, але роблять це дуже вибірково. Ця вся магія відбувається тільки для двох форм – du, тобто ти, і e, sie, es – він, вона, воно. Все, для всіх інших ich, wir, ihr дієслово поводиться абсолютно нормально, за звичайними правилами. Запам'ятали? Ключове правило – зміни стосуються лише du та e, sie, es.
Взагалі, таких типів змін є кілька, але сьогодні ми з вами візьмемо два найнайпопулярніші. Перший варіант – це коли А перетворюється на Е, ну, з цими двома крапочками зверху, з умлаутом. А другий – це коли Е стає або І, або довгим Іє. Давайте зараз на прикладах подивимось, як це виглядає.
Отже, тип номер один – зміна А на Е. Це, мабуть, найпоширеніший випадок, і я впевнений, що ви його вже десь бачили. Розгляньмо класичний приклад. Ось візьмемо дієслово fahren – їхати. Дивимось по таблиці. Ich fahre – все стандартно. Wir fahren – теж нічого нового. А тепер увага! Подивіться на виділені рядки. З du – опа, з'являється fährst, а з er – fährt. Ось вона, ось ця зміна. Голосна А перетворилась на Е, саме там, де ми і говорили, у формах du та er. І повірте, fahren далеко не єдине таке дієслово. Дуже багато поширених дієслів працюють за тим самим принципом. От, наприклад, laufen – бігти – стає du läufst, schlafen – спати – du schläfst, waschen – мити – du wäschst. Просто послухайте, цей звук «е» замість «а» – це якраз воно і є.
Гаразд, з першим типом, здається, розібралися. А перетворюється на е. Тепер давайте подивимось на другий поширений випадок. Це коли в гру вступає голосна е. І тут є два цікавих підвиди.
Подивіться на дієслово nehmen – брати. У формі du воно перетворюється на nimmst, а в er на nimmt. Бачите, що сталося? Голосна е стала коротким звуком і. І, до речі, зверніть увагу, тут навіть приголосний змінився з х на емім. Це просто для зручності вимови, так склалося історично. Дуже-дуже поширене дієслово.
А тепер другий підвид цього ж правила. Дієслово sehen – бачити. Тут голосна «е» перетворюється не просто на «і», а на довгий звук «є». Послухайте, як це звучить. Du siehst, er sieht. Відчуваєте різницю? Не коротке «і», як у nimmst, а довгий протяжний звук «і». Але найголовніше правило залишається незмінним. Ця трансформація відбувається тільки у формах du та er, sie, es.
Ну і, звісно, таких прикладів купа. Geben – давати, du gibst, sprechen – говорити, du sprichst, або lesen – читати, du liest. Знаєте, коли ви починаєте помічати ці зміни в мові самі, в текстах чи розмовах, це означає, що ви робите просто величезний крок вперед до справжнього розуміння німецької.
Так, з теорією наче все. Але, як ми знаємо, теорія без практики не дуже працює. Тож давайте перевіримо, як ми все засвоїли. Готові до маленької перевірки?
Ось перше завдання. Маємо невеличкий діалог. Питання: Wäschst du das Auto? Ти миєш машину? Як потрібно відповісти «так, я її мию», використовуючи дієслово waschen? Даю секунду подумати.
І правильна відповідь – Ja, ich wasche es. Саме wasche, без жодних умлаутів. А чому? Бо ми говоримо від імені ich, тобто я. А наше залізне правило каже, що зміни стосуються лише du та er, sie, es. Все просто.
Добре, вправа номер 2. Тут треба вставити дієслово lesen, тобто читати, у дві різні форми. Речення таке: я книгу, а ти газету. Як це правильно сказати німецькою?
Звісно. Ich lese das Buch und du liest die Zeitung. Ось це ідеальний приклад, щоб відчути різницю. Для ich звичайна стандартна форма lese, а для du наша сильна форма liest зі зміною голосного. Вийшло? Супер!
І давайте останнє завдання на сьогодні. Питання. Nimmst du Zucker? Ти береш цукор? Як відповісти «я беру тільки молоко», використовуючи дієслово nehmen?
Правильно. Ich nehme nur Milch. Знову та сама логіка. Питання було з формою du nimmst, але відповідь іде від ich, тому ми використовуємо звичайну форму nehme. Ви просто молодці, чудово впорались. Так, з практикою ми розібралися і дуже успішно. Знаєте, коли опановуєш ось такі, на перший погляд, складні теми, це відкриває зовсім нові горизонти в мові. Давайте тепер поговоримо, яким може бути наступний крок у вашому вивченні німецької. Звичайно, розбиратися у всіх цих граматичних тонкощах самостійно – це ще той виклик. Але погодьтеся, коли поруч є досвідчений викладач, який може просто і зрозуміло все пояснити, відповісти на будь-яке питання і дати корисний зворотний зв'язок, ну тоді процес іде набагато легше і, що головне, швидше. Власне, саме тому в нашій швейцарській онлайн-школі «Mystore Zoki» ми пропонуємо різні дуже гнучкі формати навчання. Можна займатися в живих динамічних групових онлайн-курсах. Або ж, якщо хочеться максимальної уваги, можна обрати приватні уроки з особистим викладачем. Головне, все це ефективно і просто з комфортом вашого дому. Якщо вам це цікаво, просто зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, і ми з радістю розповімо всі деталі.
І наостанок, як то кажуть, Übung macht den Meister, тобто практика робить майстра. Чим більше ви будете вправлятися, тим природніше і впевненіше це все буде звучати. Тож не зупиняйтесь, продовжуйте практикувати, і результат вас точно здивує. Дуже дякую за увагу і до нових зустрічей!